Знімаю, друзі, друге відео стосовно тієї ситуації, яка трапилась зі мною. Значить, коротесенько. Дівчина була в алкогольному сп'янінні. І ось таке ось слово вона нацарапала на автомобілі. До цього всього це був не маркер, це був ніж, мабуть, або щось таке гостре. Вона думала, що це мій автомобіль. Ну, мій автомобіль в цей час був на покрасці, ось там. І тут виникає одразу дві проблеми. Перша проблема — це мені особисто обідно те, що вона це все написала не на державній мові. Якщо вона б написала на державній мові, мені б взагалі б було б по боку. А друге, те, що вона зробила, вона зробила на чужому автомобілі. Ось така ось ситуація. І що робити зараз з цією дівчулечкою? Розсудіть самі, ви можете залишити коментар. Ну, якщо чесно, я обіди не держу, тому що ця людина, мабуть, з головою, в її дуже великі проблеми, а на таких, як кажуть, ну, обіжатися немає сенсу. Бережіть себе, всім козацького.